Всім привіт! Очевидним є той факт, що будь-яка розробка гри вимагає не тільки багато часу, але й чимало фінансових витрат. Давайте розглянемо джерела фінансування проекту Lazy Soccer та подумаємо над тим, чи ефективно використовуються ресурси. Першим поштовхом для початку активної розробки гри був збір коштів всередині закритого ком'юніті CryptoDemiurge. Планували зібрати двісті п'ятдесят тисяч доларів, і цей план було виконано за одну годину. Інвесторами стало п'ятдесят дві людини. Наступним етапом став мінт колекції Lazy Alpha, яка буде основою гри Lazy Soccer. Колекція налічувала тисячу ен еф ті, а вартість мінта склала нуль шістдесят дев'ять солани, що в перерахунку становило приблизно тридцять чотири з половиною доларів по курсу. З того моменту вартість виросла в декілька разів як в соланах, так і в доларах, адже ен еф ті матимуть надзвичайну утилітарність у грі. Того ж дві тисячі двадцять другого року відбувся мінт ще двох колекцій Деміурга – Rectville в червні та Dust City в жовтні. Зазвичай, окрім вартості мінта, творці отримують прибуток зі створеної колекції в вигляді роялті, але в даних трьох колекцій ніколи не було примусових відрахувань автору, тому фінансові надходження цього типу, на жаль, близькі до нуля. Але, як ми знаємо, в команді працює близько двадцяти людей, серед яких сім розробників на фултаймі. Потрібно було шукати додаткові джерела фінансування, і одним з них стала генерація міфічних ен еф ті в колекції Lazy Alpha. Всього було створено десять унікальних ен еф ті, які продані на аукціоні. Також час від часу відбувається продаж на аукціонах та лотереях ен еф ті проекту Dust City. Ця колекція особливо полюбилась ком'юніті, а за право володіння унікальною ен еф ті боролись достатньо багато людей. Таким чином вдалося без залучення фондів дістатись до передрелізного етапу гри Lazy Soccer. Саме в цей період відбувся пресейл ігрових ен еф ті Lazy Soccer Stuff по ціні приблизно двадцять п'ять доларів за одну ен еф ті. При цьому було заброньовано більше шести з половиною тисяч ен еф ті. Як ми бачимо, на даний момент залучено доволі скромну суму на розробку гри. Лідер проекту з розумом розпорядився грошима. Найближчим часом відбудеться запуск бета-тестування гри Lazy Soccer та активна маркетингова кампанія. Ці дії мають стимулювати інтерес до проекту і дозволять отримати від серйозних фондів потрібні інвестиції для подальшого розвитку гри. Буду слідкувати за розвитком подій і обов'язково спробую прийняти участь в бета-тесті. Якщо вам також цікаво слідкувати за проектом, тоді переходьте за посиланнями на офіційні інформаційні ресурси гри Lazy Soccer в описі до відео. Бажаю успіху!